Всім слава Ісусу Христу! Приїхав я в Тернопільську область, як кажуть, по виклику кувати коні. Село, яке нагадай?
Доброполе. Доброполе.
Добре Поле. Село Добре Поле. Приїхав. Хлопці подзвонили, назбирали партію коней, бо то є сто сорок кілометрів в одну сторону. За одного-двох коней аж нема смислу їхати. Такий кілометраж, але хлопці назбирали так, зарядили мене конкретно. На цілий день буде купа роботи. Певно, ще й з ночовку.
Як добре піде.
<laughs> Це, я хочу вам показати. Кобила з Яремчі, та, що продавалася, що я знімав у Міші, що крилася по тому фараоном, що їхала на Бучач. Оце ця кобила. Міша, будеш видіти. Зараз ми її покажемо довкола. Ваня, привіт, помахай. Це є мій підписчик. Уздрів мене перший, я машину над'їхав. Каже, о, то це Юрко. <laughs> Ваня слідкує за каналом, молодець. Помагає нам кувати, учиться. Буде на Тернопільщині свій коваль. Правда, Ваня? Отака така кобила. Вона тоді була жеребна, коли я її знімав. Дивіться, яка кобила сі зробила, поправилася. Кобила сі зробила зовсім інакше. Так. Куємо. Станочок, все так, як зазвичай. І хочу показати лошака від неї. Оце від неї лошак. Ходи, малий, сюди, ходи. Е, три місяці, коли то Ігор казав?
Три місяці, так.
двадцять четвертого, а нині двадцять першого, ну, за три дні. Буде йому три місяці. Ну йди, малий. Гарний лошак, має коліна гарні, високий на ногах.
Спокійний.
Чемний, спокійний лошак. Ваня це центрує. <clears throat> Я не знаю, чи цей. Чи, чи продається, чи не продається.
Може бути на продаж.
Може бути лошак на продажу.
Та то і кобила, певно.
Я лишу цей. Кобила покрита фараоном. Я лишу Ігора номер у описі. В коментарях закріплю, та й, можливо, когось заінтересує лошак, можливо, і кобила. В загальному будете дзвонити. Так коротко показуємо по одному коневі, бо коней буде багато. Кожного коня покажемо, який буде куватися. Нагадую, ми У Тернопільській області. Приїхав у Тернопільську область, село Добре Поле. Е, то є Бучацький район вже.
Бучацький район, тепер Чортківський.
Бучацький. Тепер Чортківський вже район. Бо багато людей, багато людей дзвонять, <clears throat> хотять кувати, але одного коня хто має, два максимум, а дорога далека. Так як хлопці зорганізувалися, назбирали певну партію, п'ять чи шість штук, так, щоб я мав на день роботи. І на такий кілометраж, з такою роботою, з таким виїздом можна їхати. За одного коня смислу більше як сто кілометрів їхати нема. Ні господареві не вигідно, ні мені. Отакі такі коні сьогодні куються. На педикюрі, як кажуть. Все, Вану Ваня, обернися сюди. Ще раз навіть без фоткаю. Так що покажемо далі, яка наступна буде кобила чи кінь. Так. Підкували кобилу на всі чотири нозі. Так особо, як зазвичай, робота проходить. Маємо тут гарне, гарне приміщення, не пече, сонечко. Е, кобила на продажу. Був перший господар, Ігор приходив нам. Е, кобила на продажу, ціни не знаю. Номер буде закріплений в коментарях, будете дзвонити, питатися в загальному за всі коні, бо тут ще є хлопці, коні мають на продаж. Так, Олег?
Так, так.
Коні, це я би я не лишив пару номерів, один номер лишу. І будете дзвонити до Ігора, будете все говорити, що кого буде цікавити. Отак так проходить цей процес. У пів дев'ятій годині я вже був на Тернопільщині, досвіта в п'ятій встав і погнав. Отак це відбувається з кіньми. Кажу, хлопці всі згуртували, зібрали певну кількість коней, каже, скільки зможеш, скільки удариш. П'ять, вісім, <laughs> що зможеш дати ради, навіть можливо щось ночівлю. Можна лишитися, і таке буває. Отак, кобила, кобила покрита фараоном, кобила на продажу, Тернопільська область, Чортківський район. І лошачок десь був, на початку відео ми показували кік. Так що все, тут підійшла друга кобила. Ванька, Ванька вже підганяє, підганяє другу. Зараз будемо цю кувати. О, лошак прийшов. Це лошак від цієї кобили, що стоїть в станку. Три місяці так само може бути на продажу. А цій кобилі скільки років?
Дев'ять.
Кобилі дев'ять років.
Теж йде в круг.
Теж може бути на продажу.
Я кажу, номер, номер лише у Ігора. Кожен буде питатися, будете рахувати, котра яка була у станку, ага. Та, що перша у станок заходила, чи та, що друга, чи там четверта, нема різниці. Файна велика кобила. Лиса, шоколадна. Кого би цікавило, будете. Все, ту можете випускати. Ту можете випускати, заганяти, заганяємо цю. Манька мені допомагає, це мій нинішній напарник. Хлопчикові вісім років, хлопець любить цю справу. Всі відео, за, за всі мої відео розказав, що, де, які коні, що, я, що де я знімав, які в мене коні, Ваня все слідкує, так, Ваня?
Угу. Давай.
Ваня все цинкує.
Йо.
Ліпшу має пам'ять, як я. <laughs> Отак це у нас проходить. Нагадую, що ми зараз я знаходжуся в Тернопільській області.
Заводити.
Приїхав кувати коні. Так що кого буде цікавити моя робота чи коні, так як завжди, номера будуть закріплені у коментарях. Можу їхати більше як сто кілометрів, але так як хлопці на Тернопільщині згуртувалися, пару штук підготовили, є смисл їхати. Досвіта приїхав, до темного вечора маємо час. Скільки зможу, скільки підкую. Так що дивіться далі. Все, <clears throat> підкували другу, наперед, зад розчистили, поправили і зараз беремося до третьої. Йдемо обідати, беремося до третьої і далі що зможемо, четверта, п'ята, буде видно. Ваньок, Міганій, тут ще Юра такий є у мене хлопець. Ще один, ще один прийшов підписник.
Юра.
<laughs> Помагай. Помагай, помагай Івану. Давайте, пацани, я вам поможу.
Я не годен.
Не годен? А ну, чекай, я поможу тобі.
Давай, ні.
Зараз. Тримаєш. Давай, я тобі поможу.
Йо.
Все.
Йо, мама.
Є, є. Є. Отак. Супер, пацани.
Так ні, туди.
Хлопці мені допомагають, молоді підростаючі фірмани. Іван, Іван буде кувати, Юра буде йому допомагати. Так, хлопці? <laughs> Супер. Паца- Пацани молодці, аби здорові були. Батькам на втіху. І підтримували цей нелегкий хліб, ремесло, як кажуть.
Так, прийшли трошки пообідати. Пацани мої рубають, помочники. <laughs> Хлопці молодці. Зараз пообідають, будуть ліпше тримати коні, правда, Вань? Угу. Зараз будеш пробувати цвіки бити. Так, з Олегом ми сьогодні всі познайомили. Це Ігор. Ігора багато теж, я думаю, хто знає. З Ігорем давно спілкуємося, але сьогодні лише познайомилися лице в лице.
Іване.
Ігор замовив розчистку підкування коней. І так хлопці зустрічають, приймають. Дуже дякую їм за гостину, теплу. Будемо підтримувати зв'язок. Так що обідаємо і беремося до роботи.
Під кінчику.
Так, загнали трету кобилу. Велика, велика, моцна лошиця. Три роки. Коленезна. На цілий станок. Отак. Так стоїть. Пррр. Перед моценний. Дивіться, яка тут грудниця.
Не продається.
Фес грудниці тенька. Отака, така кобила. Це щось тут є. І совєтське має бути, і не олександріївське. Треба буде вже Ігора питати, якщо прийде. Ну, кобила моцна. Знаєте, хлопці, у мене тут є, дивіться, два мої підписники. Я приїхав, вони кажуть, ми вас знаємо, ми вас знаємо. Ковідки, ми машину впізнали. А потім вже я виліз з машини. І вже мене узріли. Так, це малі фірмани будуть. На, по черзі знімайте. Чекай, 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 чекай. Отако тримай. Тут собі тримай легонько, з краю і там. Зроби пальчиків не видко в екрані. Отако. Все. Даю, даю трохи підписникам познімати, бо, бо хлопці теж хотять цього, будуть канал дивитися, тому себе будуть дивитися там. А ну.
Отака кобила кується.
Все, давай.
Лишиться. Спокійна капець. Спокійна капець лишиться.
Ваня, ти кажи це, я тебе навчу. Кажи, отак, отак вуйку Юра це кропить.
Оце <laughs> Юра кропиті духи нам робить. Духи. Кобила, кобила лишиться дуже файно. Но стоїть капець. Та йди. Що ти боїшся? Пускай я там.
І усе, ні?
Так, пускайте.
Так, готово.
<clears throat> Цю ногу. Ану, ну, ну, чекайте. Ану, Ваня, тако ближче. Ні, не, помалу, помалу, швидко не йде. Тако, отако. Отак це, так це виглядає копито. Оброблене фес, нога велика.
Виглядає. Угу.
Спокійно так телефоном, ну, знаєш, швидко не води телефоном, аби. Отако. Отак.
Трррррр. Затерпла нога їй.
Притерпла трошки, так.
Притерпла нога. Динка.
Хлопці, не сваріться. Коментуйте добре.
Широка капець. Як, як, як Юра каже, капець широка.
<laughs>
Ну не бійтеся. Аня, не рухай телефон, спокійно.
Так, може щось, може щось, глядачі, підписники, буде щось не цей, щось буде не так знято.
Юра, Юра знімає. Вибачайте.
Вибачайте, бо Ваня то у нас знімає. Це мій підписник, я мушу дати познімати. Але то нічого. Каже Ваня, я сі научу, на другий раз буде ліпше.
Нам
Так?
Ану, давай сюди. Що ця кобила продає чи ні? Може продатися?
Може продатися.
Що грошей?
Дві вісімсот.
Дві вісімсот. Кого би цікавила така кобила? Їй три роки, так?
Три, три роки було двадцять дев'ятого квітня. Кобила жеребна.
двадцять дев'ятого квітня було три роки. Кобила жеребна. Кого би інтересувало, як вже казав, номер Ігора буде закріплений у коментарях.
В описі.
Я в коментарі закріплю. І будете дзвонити, кого би цікавило. Ну, феш широка. Тепер вже
Та сорок об'ємів вона мала.
Як я.
два сорок.
Так.
Така, та це грудниця, як у, як у трактора. Це реально. Фес моцно лошить. Ну, ми, кобила три роки, але ми так собі називаємо тут. На Західній Україні у нас так кажуть. Лошиці собі до трьох років лошиця, а в чотири вже кобила. Так що кого буде інтересувати, будете дзвонити. А ми погнали далі.
А я йду тут.
Трік. Все. Отака така лош... кобила. Фес широка моцна. Ну чекайте, Ігор, я покажу. Тепер вже її без станка. От дивіться, яка кобила. Кобила може бути. Кобила може бути на продажу, ціна дві вісімсот. Кого би інтересувала. Так, торг присутній, Ігор каже. Ми вже казали. Номер буде закріплений в коментарях Ігора. Це знаходиться Тернопільська область, Чортківський район. О, вона так стоїть вперед. Пр, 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 пр. А ну ходи сюди. Пр, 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 пр. Ходи сюди. Пр, пр. Дивіться, який тут передище. Ну, перед моцний. Фест кобила. Тримай. Все, тут уже Тут уже Юрко привів другу.
Черга, черга!
Хло... Черга, хлопці, тут бігом мене поганяють. Це фірмани моцні ростуть, тут нема. Як у хлопці дайте закурити, та де, каже, вуйку? Де, каже, вуйку курити?
Я продаю.
Купа роботи.
Що, що, Ваня, ну кажи?
Вона продається.
Та? Що ті?
Ні, вона не продається.
<laughs> Ні, Ваня, ти сі помилив.
Не продається. Ні.
Хлопці мене гоні, як дайте закурити. Ні, ні, вуйку, каже, здалека приїхали, що ж би ви заробили нині.
Та може нехай ти нехай приїде. Ти мені.
Все, Ваня, заводи.
Я сам.
З Юрком, з Юрком удвох, отак.
Йо.
Дивіться, дивіться, шановні підписники, що це сі творить. Оце я, оце, оце я розумію.
Та ходи, Юра. Ходи.
Дай мені.
Оц, підписники, глядачі, оце я розумію, покоління росте.
Песа.
Треба трошки помочи їм, так.
Юра.
Юра.
Чекайте, чекайте, вот.
Це я розумію, росте покоління, молоде покоління. Оце, це будуть фірмани, це родимі, з пеленок.
А можна я?
Заведи її країну. Є.
А вон подивіться.
Добре, Юра. Є.
Є, вона, є. Є, є. Гоу. Чекайте, хлопці, закладу вам трубу.
А вон подивіться, чуть вона не стала.
Рррр. Рррр.
Подивіться, що я знайшов.
Це є, це є чудо.
Та вона не подивиться.
Оце, оце дивіться.
Так, то лізе спати, ви з тим вуйком чи добалакати.
Дивіться, що, дивіться, що, що ці хлопці віроб'єють.
А що ти робиш? Я заб'яв.
Уєжуть, путають.
Та
Аби ви були здорові. Татові з мамою росли на втіху, би сі вами тішили.
ні, не треба.
А я ще приїздив вас понаучую кувати і все, буде гвалт.
От це. Це. Я розумію, бо мені оце на цей бік.
Юрчик, кіко тобі років?
Шість.
Кажи, обернись сюди, кажи. Кіко?
Шість.
А Ваня тобі?
Вісім.
Дивіться, шість років вісім, кобилу загнали в станок, виділи всі. Молодці, пацани. Приступаємо до четвертої кобили.
Тата брати як?
Так, загнали таку дерешку. Е, кілько їй років?
Дев'ять, десять.
дев'ять-десять років кобилі. Тут хлопці кобилу цю не продають, кобила не продажна. Котрі будуть продаватися, то номер буде, номер буде Ігора у коментарях закріплений. Будете дзвонити до Ігора, говорити. Ця не продається, просто так показуємо, які коні, які коні є, які коні куються. Нагадую, ми знаходимося в Тернопільській області, Чортківський район. Отака дерешка зайшла, зайшла куватися. Кобила жеребна, жеребна по Алану, дяді Колі Румуна, зроблено У З Д, сто відсотків жеребна.
Отака така кобила. Так трошки вже показуємо, бо ще цю треба підкувати ще одну. Це вже п'ята по щоту на сьогодні. Трошки показуємо так і, і розказуємо, що приблизно, що звідки. Отака кобила. Так що приступаємо до роботи. Що, Ваня, стартуємо? Чи ти п'єш пиво? То вода чи пиво? А, я думав, що ти пивко собі кигнеш під вечір. Так що все. Так. Загнали ми шесту кобилу. Кобила називається Кара. Має такого пацана. Лошачок, чотири місяці. Буде продавати? Не буде, поки що ні.
Ні, ні, поки що ні.
Як буде продаватися, то ми покажемо, то де скажемо. Я приїду десь спеціально, всі коні, бо тут є багато коней. Познімаємо, покажемо, що, що є. А зараз працюємо і нема на то часу. <clears throat> Так що така робота була сьогодні на виїзді в Тернопільській області. Село Добро, Доброполе. Шоста кобила. Зараз лупимо і темна нічка. Поки додому, поки що і в північ. Отак проходять дні. Дякую хлопцям за, за замовлення.
Дякуємо за роботу.
Кажіть, що як вам це удалося, не вдалося.
Вдалося, мусив вдатися, як не вдалося?
Як сі вдало, може ще будете кликати, може ні, то таке, <laughs> по-різному.
Як, що без здоров'я було, блядь.
Так, просто завершуємо, швидше завершую відео, бо зараз треба ще цю підкувати і буде темний вечір.
І коні здоров'я.
Пан, ти боїшся
Так що кому що буде цікаво, коні на продажу, моя робота, будете звертатися. Так як хлопці зорганізувалися, зібрали купу коней. І я приїхав далі, більше як сто кілометрів, сто сорок, але то варто було їхати. Так що дякую всім за увагу, будьте всі здорові, не забувайте підписуватися на канал. Всім мирного неба, до побачення.
Сусне курові.